Добрий день! Прийміть вітання від Вознесенського міського центру дитячої та юнацької творчості Миколаївської області.
Вознесенськ – це моє місто, людям тут добра бажаю. Вознесенськ – це моє місто, тут моє до болю рідне. Вознесенськ – це моє місто, над тобою небо чисте.
Вдячні організаторам відкритого фестивалю кращих практик освітян закладів позашкільної освіти, а саме Київському палацу дітей та юнацтва, за можливість поділитися власним досвідом та отримати нові знання та позитивні емоції. Отже, Вознесенський міський центр дитячої та юнацької творчості відноситься до закладів комплексного типу та призначений для організації позашкільної роботи з вихованцями за такими напрямками: науково-технічний, художньо-естетичний, соціально-реабілітаційний та туристсько-краєзнавчий. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році в закладі організовано роботу двадцяти восьми гуртків, в яких навчається більше ніж п'ятсот здобувачів освіти. Освітній процес в закладі здійснює п'ятнадцять педагогів. Один керівник гуртка призваний до лав Збройних сил України та захищає незалежність та суверенітет нашої держави.
Доброго вечора, ми з України.
Пропоную вашій увазі досвід роботи закладу з теми «Розширення медіапростору закладу позашкільної освіти». Педагоги закладу гостро відчули необхідність зорієнтуватися в медійному просторі, вміти користуватися можливостями, які надають медіа, і не тільки самим вміти, але й вчити цьому наших вихованців. Ми зрозуміли, що процес здобування знань з допомогою медіа стає більш плідним та ефективним. Наш заклад з дві тисячі сімнадцятого року бере участь у всеукраїнському експерименті «Стандартизація наскрізної соціально-психологічної моделі масового впровадження медіаосвіти у вітчизняну педагогічну практику». Тому педагогічним колективом вже було накопичено гарний досвід.
У дві тисячі двадцять другому році колектив Ц Д Ю Т отримав почесну відзнаку «Лідер позашкільної освіти» від Міжнародної асоціації позашкільної освіти в номінації «Розширення медіапростору закладу позашкільної освіти». Медіапростір сьогодні – це явище, без якого не можна уявити ані хвилини нашого життя. Без сумніву, змінюється він дуже швидко, під впливом багатьох інтеграційних процесів, що відбуваються в цілому світі. Медіапростір – це частина інформаційного і соціального простору. Він здатен долати усі традиційні обмеження фізичного простору та скасовує будь-яку географічну відстань. На сьогодні медіапростір є безмежним, а основою сучасного медіапростору є засоби масової комунікації. Реальність двадцять першого століття презентує нову стадію розвитку освіти – медіаосвітній простір. Формування медіапростору освітнього закладу є одним із системних процесів становлення сучасних освітніх практик, які трансформують і розширюють саме поняття освіти. В позашкільній освіті медіапростір – це територія втілення нових ідей освітнього процесу шляхом широкого запровадження І К Т та цифрових технологій, технологій взаємодії з різними медіа з метою розвитку медіакомпетентності вихованців. Діти та молодь активно включені у інформаційний простір, який впливає та змінює їх думки та сприймання щодо навколишнього середовища. Дітям не потрібно долати зусиль для того, щоб працювати з медіа, адже вони для них є природнім та оточують у повсякденному житті. У більшості випадків вихованці без особливих зусиль з легкістю сприймають всі технічні новинки і без складнощів їх використовують у житті. Саме це пояснює таку популярність медіа серед школярів та молоді. Покоління Google, цифрові аборигени, діти-кліпери. Усі ці назви акцентують увагу на великій ролі медіатехнологій у житті нинішньої молоді і дітей. Нове покоління зростає у діджитал-сфері та діджитал-культурі. Згідно словам Кристофера Ворснопа, одного з лідерів медіаосвіти у Канаді, медіа стало нашим довкіллям і нерозумно ігнорувати те, що нас оточує.
Саме заклади позашкільної освіти мають гарну можливість готувати своїх вихованців до життя у інформаційному суспільстві, отримати навички, які допоможуть критично сприймати навколишню інформацію, усвідомлювати наслідки її впливу, розвивати творчість та культуру сприйняття. В системі позашкільної освіти є усі фактори для розвитку медіакомпетентності, яка необхідна для сучасної молоді. Особливо розвиваються креативність та медіатворчість, критичне мислення та самовираження. Спільна творча діяльність педагогів та вихованців із застосуванням медіа є чудовим прикладом змістовного довкілля та впливає на розвиток комунікативних навичок, роботи в команді, підвищенню згуртованості та поваги, впевненості та послідовності. Саме у рамках медіатворчості відбувається інтелектуальний розвиток особистості, їх здібностей та самостійного мислення. Вихованці закладів позашкільної освіти, володіючи підвищеним рівнем медіаграмотності, орієнтуються в сучасному інформаційному світі, критично сприймають різні медіатексти, аналізують інформацію. Під час такої плідної роботи вирішуються і виховні завдання позашкільної освіти. Вихованці вже готові до медіатворчості. Мобільними телефонами знімають власні відео, розміщують їх в інтернеті та обговорюють у соціальних мережах. Адже кінцевою метою медіаосвіти є розвиток медіаграмотності дітей та молоді, який розвиває сприймання різних медіа під критичним кутом зору, розумінню їх значимості в житті кожної людини. Принципи, яких необхідно дотримуватись у медіаосвіті, це свобода, партнерство, діалог та самовираження. Саме позашкільна освіта спрямована на творчий розвиток особистості і має різні форми щодо їх розвитку. Гарною практикою залучення вихованців до розвитку медіакомпетентностей є створення власної медіапродукції, фільми, сайти, блоги, соціальні відеоролики. Швидкий розвиток техніки і науки дає можливість фільмувати кожну хвилину нашого життя. Умонтовані камери в мобільних телефонах, планшетах, фотокамерах, ноутбуках дарують нам можливість зафіксувати будь-які моменти життя. Створення відеопроєктів є однією з найулюбленіших форм роботи вихованців. Пропоную вашій увазі фрагменти проєктів закладу.
Артисти, на сьогодні всім дякую, ви молодці. Чекаю вас на наступній репетиції.
Слухай, а коли в нас наступна репетиція?
Хм. Не пам'ятаю. Ходімо поглянемо.
Ну, ходімо.
О, знайшов. Субота на дев'ять нуль нуль.
Слухай, ти взагалі знав, що у нас є такі гуртки, наприклад, живопис, флористика? Що там роблять?
Чесно кажучи, я ніколи не замислився. Ходімо спитаємо в Надії Борисівни.
Ну, ходімо.
Хлопці, ви можете не лише самі переконатися, а й розповісти іншим про те, що в кожному гуртку потрібно дійсно мати талант.
Далеко-далеко на небесах, там, де зірочки зустрічаються, щоб розповісти небесні таємниці, живе надзвичайний дідусь. У нього добре серце, він любить дітей і щороку спускається з небес на землю, щоб принести подарунки всім дітям землі. Хто ж цей добрий дідусь? Це Святий Миколай. І сьогодні ми завітаємо до нього в будиночок.
Кирил, вітаю тебе у себе вдома. Який же я радий тебе бачити. Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий, що маю таку чудову роботу. Адже здійснювати ваші найзаповітніші мрії – це моя улюблена справа.
Поглянь, це моя бібліотека. Тут мої янголята збирають інформацію про діточок з усього світу. Скажу по секрету, навіть про тих, що вже стали дорослими. Та зараз я йду в ногу з часом і записую все про дітлахів у своєму планшеті. Давай спробуємо знайти щось і про тебе. Кирил, мої помічники споглядали, як ти навідуєш свою бабусю. Молодець. Дуже добре, що ти полюбляєш прогулюватися парком та спостерігати за природою. Ти дуже товариський та гарно відпочиваєш зі своїми однокласниками. Вітаю тебе, Кирил. Я знаю, що ти сумніваєшся в моєму існуванні. Але, незважаючи на те, поговорю з тобою. Кирил, ти дуже гарний хлопчик. Любиш з усіма спілкуватися і дуже товариський. Душа в тебе добра, адже ти доглядаєш за папугою та собакою. Але одне мене засмучує – те, що ти погано став навчатися і дуже захоплюєшся комп'ютерними іграми. Адже це правда? Мій любий хлопчику, хочу дати тобі пораду. З відповідальністю стався до навчання, адже це твоє майбутнє. Побільше читай книжок, уважно спостерігай за природою і постав собі за мету менше гратися в комп'ютерні ігри. А віриш ти в моє існування чи ні, я все одно буду за тобою спостерігати та допомагати тобі, бо я тебе люблю, як і усіх діточок на землі. Вітаю тебе і твою родину з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб здійснились усі твої мрії. Пізнавай світ, розвивай усі свої таланти. Слухайся батьків, а батьки нехай прислухаються до тебе. Миру, злагоди та Божого благословіння у новому році.
Всім привіт! Мене звати Влад, я студент Київського національного університету театру, кіно і телебачення. Закінчую навчатися на диктора та ведучого програм телебачення. Зараз працюю на телеканалі один плюс один у популярному шоу «Танці з зірками». А почав свій шлях у Вознесенському центрі дитячої та юнацької творчості, а саме в гуртку «Мистецтво живого слова» з наставником, викладачкою Надією Борисівною Рахубою. І я хочу сказати дякую вам, дякую центру за те, що прищеплюєте молодому поколінню любов до творчості, і вас сміливо можна назвати гордістю нашого міста.
Згідно легенди та свідчать очевидці, пірати на цьому кораблі ніколи, ніколи не грабують, а навпаки, створюють та вдосконалюють оточуючий світ.
Здається, я вже бачу цей корабель на горизонті, капітане!
Тоді приготуйся, Джиме! Сьогодні ми потрапимо на корабель скарб, корабель Центру дитячої та юнацької творчості, та дізнаємося його таємниці.
З першого дня широкомасштабної війни педагоги Вознесенського міського центру дитячої та юнацької творчості задалися питанням: як підтримати дітей, допомогти, відволікти від важких подій в державі? Відповідь на такі питання була єдина – розширення медіапростору закладу з метою залучення до творчості дітей з усієї України.
Мене звати Юлія, я з України. Мене звати Оліта, мені сім років, я із Миколаєва. Мене звати Ульяна, я із міста Миколаїв. Валерія.
Меня зовут Кристина. Я приїхала з міста Херсона.
Доброго дня, мене звуть Матвій. Я приїхав з Миколаєва. Мене звуть Максим. Я приїхав з міста Миколаїв.
Меня зовут Даня, мне девять лет. Меня зовут Влад, и мне тоже девять лет, мы из Херсона.
Мене звати Наташа.
Мене звати Таня. Мене звати Вероніка.
Ми приїхали з міста Миколаїв.
І вже шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був створений телеграм-канал «Творчі люди» для спілкування, обміну творчим досвідом та вміннями між керівниками гуртків, вихованцями та усіма, хто вважає себе творчими, чи просто полюбляє створювати, дізнаватися нове та дивувати інших своїми вміннями та відкриттями. Вже за тиждень на каналі було зареєстровано триста шістдесят п'ять підписників. Серед тих, хто долучилися до роботи творчого телеграм-каналу, були не тільки діти з Вознесенської громади. Підписалися на канал також діти з різних областей України та діти, які перебували за межами нашої держави.
Діти знайомились один з одним, спілкувалися, обмінювались думками. За період з шістнадцятого березня по перше червня дві тисячі двадцять другого року для дитячої аудиторії було проведено понад сотню різноманітних заходів, занять та майстер-класів з хореографії, декоративно-ужиткового мистецтва, авіа- та автомоделювання, конструювання повітряних зміїв та робототехніки, акторської майстерності та гри на музичних інструментах, косметології та кулінарії. Проводили заходи не тільки керівники гуртків Це Д Ю Т, а й волонтери, які дізнавалися про канал. Це випускники закладу, майстри спорту України, відомі хореографи, підприємці, батьки діточок. Великою популярністю користувалися творчі телеграм-квартирники, яким передували справжні репетиції в онлайн-форматі. Виступи дітей вражали своїми емоціями та переживаннями. Найбільше запам'яталися майстер-класи з хореографії від відомого українського хореографа Віталія Загоруйка, який є давнім другом нашого закладу. В червні дві тисячі двадцять другого року педагогами закладу створено телеграм-канал «Дій, досягай, дивуй», на якому була організована робота три де онлайн-табору. Табір працював щодня по дві години. Починали з підзарядки. Кожного дня організовували челенджі та обговорювали їх підсумки. Організовували для дітей майстер-класи, віртуальні подорожі, інтерактивні вправи, імпровізації, проєкти. Особливо запам'яталися створення фантазійних портретів, тайм-відпочинки, кулінарний майстер-шеф, хореографічна морська подорож, тренди тіктока та творчий концерт талантів, який був проведений в останній день. До концерту долучилися не тільки діти, а й батьки та рідні. Телеграм-канал «Творчі люди» продовжує своє існування і зараз. На ньому проводимо заходи в рамках канікул, відзначення дат та виховні і дозвіллєві заходи. Розміщуємо реклами та оголошення, ділимося яскравими моментами життя. Всім існуючі телеграм-канали стали родинним медіапростором вихованців, педагогів, батьків та багатьох творчих людей. На ці канали підписані діти, які перебувають в інших містах України та за кордоном, а також діти з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашому місті або вже повернулися додому. Сьогодні ми переконані, що творчість продовжує існувати в будь-яких умовах, і для творчих дітей немає жодних перешкод. Бажаю всім мирного неба, успіхів та втілення мрій. Вперед до перемоги! Тримаймо освітянський стрій!